Друзі, всім привіт! Це Олександр Тікка і ви на моєму каналі. Сьогодні в нас розпаковочка чергова товарів з AliExpress. І сьогодні це три товари за 6 доларів. Є така послуга на AliExpress. Якщо вибираєш 3 або більше товарів, то у цьому розділі, де я купував ці товари, можливо купувати їх по 2, 3, 4, ну які ви там категорії виберете, буде від 2 доларів за один товар, при умові, якщо ви берете більше, ніж 3 товари одночасно. Давайте подивимось, що прийшло. Дивимось, 3 товари. Один з товарів – це ось така штучна кожа на липкій основі. Мені це потрібно для того, щоб відремонтувати моє шкіряне крісло. Виглядає дуже подібно звичайній шкірі. Ну, сьогодні подивимось, як воно буде виглядати на кріслі. Другий товар – це отака підставочка під навушники. Мені дружина подарувала ось такі гарні навушнички Sennheiser. І саме для них я прикупив оцей гарний товарчик. Це підставочка, на яку ось на цей ложемент можна буде вішати навушнички. Також подивимось пізніше. І третій товар – це ось така антенка для телевізора. Антена Т2, якщо бути точніше. Давайте подивимось на неї. Ось дивіться, що вона з себе уявляє. Це ось такий шмат пластику. Взагалі-то всередині тут, мабуть, якась розпаяна, якийсь екран металевий. Далі метра 3 кабеля. І ще є ось такий посилювач, який буде працювати від USB. Це можна штатно зробити, підключити до самого телевізора або ресівера, до якого ви будете підключати цю антенну. І дивіться, на самій антені є ось такі три шматки двохстороннього скотча 3М-овського, для того, щоб приклеїти або до стіни позаду телевізора, або до самого телевізора. Багато людей чіпляють за допомогою цього скотча просто до вікна біля телевізора. Невеличка ось така, дивіться. Ну, ось моя ладошка, щоб ви розуміли масштаб. Легенька, на вигляд, я ж кажу, ніби просто якийсь тоненький шматочок пластику. Подивимось, як працює. Макулатурка.
На англійській мові. Ну, ілюстрації все зрозуміло, як підключати, думаю, розбереться кожен. Дивимось, дивимось це в сторінку. Так, що у нас там далі? Ось такий от шматок шкіри. Не дуже гарно пахне. Не так, як шкіра. Я хотів краєчок побачити. Ось дивіться. Відклеюється. І тут на клейкій основі можна приклеювати. Я вам покажу крісло і те місце, куди ми будемо клеїти. Це також в сторінку. Давайте дивитись третій наш товарчик. Оп. Стіл, на якому будуть стояти навушники, він білого кольору, тому я вибрав білу підставочку. Також є у продавця чорна, можете зайти, подивитись, обрати для себе ту, яка вам більше подобається. За цю ціну це взагалі ніщо. Ось така трубочка, металева, алюмінієва. І це просто пластикові детальки. Ставимо ось так. Раз. І ось так. Дивіться. Оп. Ось так, два. Ось так виглядає, дивіться, у зборі. Стоїть впевнено, не дуже хитається. Ось так. Дивимось навушники. Оп. Ось так гарно це буде виглядати. Ось така підставочка. Дуже вдобна. Не просто вони валяються десь на столі, а вони акуратно висять та нічого не вимазується, не заважає. Це дуже акуратно буде виглядати на вашому столі. Ось такий товарчик. Дивимось далі. Так, друзі, далі пробуємо ось цю антенку.
Беремо спочатку без посилювача та навіть не будемо нікуди її вішати, просто покладемо на стіл біля телевізора та спробуємо, як вона буде приймати сигнал. Так, телевізор треба трошки розвернути. Просто підключили. Оп, телевізор на місце. Давайте тепер увімкнемо його. Так, увімкнули телевізор. ТВ. Так, друзі, під'єднав я нашу антенну до телевізора. Сама антенна, ось бачите, лежить просто на столі біля телевізора. Ніколи не настраював, тому що антенна ніколи не була підключена до телевізора. Пошук каналів, пуск, антена, тип сигналу, цифрові та аналогові. А що є на вибір? На вибір антена, кабель та супутник. Хай буде антена, сканувати. Подивимось. Нагадаю, без підсилювача. Підсилювач, ось він окремо лежить, тобто без нього в нас підключена антенна. Закрити.
Україну зараз будуть з нами на прямому зв'язку. Це Ольга.
Зображення зі збільшенням на 100.
Так само і поліція місцева, Білі Янголи.
Ну, оце так приймають канали. Дивіться, багато з них на перерві.
Оля із дуже установи.
Тобто всього 8 каналів знайшло тут, якщо на столі.
Плідна програма при такій поважній, потужній дуже установі, як Європейський та розвитку.
Давайте положимо далі. Або, я скажу, мабуть, ближче до вікна, а саме на вікно. Я ось немає сигналу. <laughs> Приложив до вікна і вже немає сигналу. Ну тоді давайте просто без цих плясок під'єднаємо одразу через посилювач. Ось так, телевізор відідвинемо.
Підсилювач чіпляю. Під'єднали. Тепер цей перехідничок. І тепер це все під'єднуємо до телевізора. Ось так.
Нової штаб-квартири, куди ми тільки переїхали пару місяців тому.
І тепер давайте, мабуть, заново спробуємо налаштування. Як бачимо, ті ж самі 8 каналів більше не знайшло. Тому давайте пробувати, мабуть, на вікно. Або спробуємо ще перед цим десь отут покласти. Немає. Мабуть, відіграє роль, де саме знаходиться антена. Так, друзі, дивіться, ще раз поклав ось просто на стіл. І вже знайшло 27 каналів.
Так, ну і далі поговоримо про українські фінанси. Фінансовій системі світу загрожує нестабільність. І одна з головних причин – це війна.
Дивіться, якість.
Це Міжнародного валютного фонду.
Всі канали дуже добре показують.
Феміност Уро допомагає відновити контроль за
України, так вважає.
Ну, як я вже казав, канали однакові, тому що це національний марафон. Ось фільми якісь. Ось, друзі, дивіться, знайшов ще одне місце. На вікно закріпив. Ось антенка. Знайшло 35 каналів.
Які підійшли пізніше, втримати позицію, ефета.
Давайте дивитися. Якість непогана. Ось такі канали.
Контузію. Увесь бій побратим подавав хижаку боєприпаси.
Еспресо. Перший був Інтер. Далі Ми Україна. З рук знімаю, тому трошки бовтає телефон. Далі Малятко ТВ. Далі Мега. Далі Місто Плюс.
Знову був капіталізований Акасіо.
Далі НТН.
До Німеччини. Невдовзі
Далі новий канал. Далі Плюс Плюс. Далі прямий. Перший.
Бачила тренування і наша
Це щось перерва якась. Рада.
З іншими військовими щотижня проводять навчання.
М1. Треба ще гарніше пошукати місце. СТБ.
Від ювелірного дому Соба.
Сонце. Суспільне культура. Суспільне Полтава. Уніан.
Прорвати оборону противника.
Центральний. Перерва. 1+1. 1+1 невірний якийсь. Чи то, можливо, фільм якийсь. 2+2. П'ятий канал.
Один із секретів переможного бою, кажуть військові.
Ентерфільм. ICTV. ICTV 2. К1. К2.
Показують, як працює гранатомет МК.
Піксель.
Що начебто все нормально, але там на території.
ПТВ. Так ТВ.
19 на пікап.
ТЕТ. Ікспорт.
Прибули всі обіцяні
Ну, як на мене, то дуже непогано.
Повідомляє німецьке видання на джерела в уряді.
Телевізор працює з маленькою такою антенкою. Треба все поховати, а можливо, ще краще пошукати місце, на якому воно буде ще краще показувати. Ну, якість, саме бачите, дуже добре. Тому раджу таку антенку до купівлі. Так, друзі, показую, в мене крісло ось таке шкіряне. В ньому є дірочка. Коли переїжджали, трохи порвали, тому треба заклеїти, щоб далі не рвалося. Тому ось дивіться, як я вже казав, я купив ось таку річ. Зараз шматочок відріжу та будемо пробувати клеїти. Відклеюю край, то просто отак. Дивіться. Як на мене, то дуже непогано. Це краще, ніж дірка.
Це відсвічує трубка металева. Ось вона. Взагалі дуже добре, дуже добре. Тому раджу всі ці товари, які я сьогодні купував, точніше, які я сьогодні вам показував. Силочки я залишу в описі під цим відео. Якщо вам сподобалось, ставте лайки, пишіть ваші коментарі та підписуйтесь на мій канал, якщо ви цього ще не зробили. Ну а з вами, як завжди, був Олександр Тікка. До скорих зустрічей. Всім па-па!